Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Сьогодні у нас практичні заняття із віршування. Основні складові вірша – це стопа, ритм, розмір, рима і строфа. Стопа, як ви вже знаєте, це сполучення наголошених з певною кількістю ненаголошених складів, яке повторюється у рядку. Ритм у силаботонічних віршах забезпечують наголоси своєю постійною наявністю. Розмір вірша визначають за допомогою стоп і врахування кількості їх у рядку. Основних розмірів у силаботонічних віршах, як ви вже знаєте, 5. Із них 2 двоскладові – хорей і ямб, а 3 трискладові – дактиль, амфібрахій, анапест. Рима – це співзвуччя закінчень віршів. Рими бувають суміжні, перехресні і кільцеві. Детально тему рима дивіться серед відео у моєму профілі. Строфа – це група віршових рядків, об'єднаних між собою за змістом і римою. Найчастіше строфа складається із 4 рядків. Така строфа називається чотиривірш. Щоб визначити розмір вірша, треба рядок поділити на склади, розставити наголоси. Якщо наголошений склад сполучений із одним ненаголошеним, що стоїть після нього, і таке сполучення повторюється у рядку, то це хорей. А якщо першим стоїть ненаголошений склад, то це ямб. Щоб правильно поділити слова на склади, пригадаймо правило. Скільки у слові голосних, стільки ж і складів. Що без голосної склад не утворюється, що одна голосна може бути складом.
А одна приголосна не може, лише з голосною може бути складом. А щоб правильно розставити наголоси, необхідно знати, що поряд з граматичними і логічними розрізняють і ритмічні наголоси, яких вимагає ритм. З метою збереження ритму наголос у деяких словах може змінювати свою позицію. Ритмічні наголоси майже завжди збігаються з граматичними. Прослідкуйте, як ми будемо визначати розмір вірша. Небо супить темні брови, знявся вітер у діброві. Поділимо на склади перший рядок цього вірша. Не, бо, су, пить, тем, ні, брови. Розставимо наголоси. Наголошений склад сполучений із ненаголошеним, і це сполучення повторюється у рядку. Наголошений, ненаголошений. Це двохскладова стопа з наголосом на першому складі. Позначимо стопи. Розмір цього вірша чотиристопний хорей. На повні груди я вдихаю півоній свіжий аромат. Нічого кращого не знаю, ніж із півоніями сад. Щоб визначити розмір цього вірша, розіб'ємо перший рядок на склади і розставимо наголоси. На, пов, ні, гру, ди, я, вди, ха, ю. В цьому рядку повторюється сполучення ненаголошеного складу з наголошеним. Тобто це двохскладова стопа із наголосом на другому складі. Позначаємо стопи, їх чотири.
Робимо висновок. Розмір даного вірша чотиристопний ямб. Вечоріло. Поменшала вже цілоденна спека. Над горою край неба палав, мов пожежа далека. Ділимо на склади перший рядок цього вірша і розставляємо наголоси. У цьому рядку повторюється сполучення двох ненаголошених з одним наголошеним складом. Тобто це трискладова стопа з наголосом на третьому складі. Позначаємо стопи і робимо висновок. Це тристопний анапест. Тепер самостійно визначіть розмір вірша. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Для цього зупиніть відео і подумайте. Гадаю, що ви визначили розмір вірша Івана Франка. Це двоскладова стопа з наголосом на першому складі. Тобто це чотиристопний хорей. На все добре!